Незважаючи ні на що, дехто з учителів не зміг не подарувати шматочок щастя своїм дітлахам і організував маленькі свята поза школою. По місту то там, то тут лунав дитячий сміх, малеча обіймалася між собою, радіючи зустрічі, та символічно відзначала початок нового навчального року. Любов Семенова дуже давно прищеплює любов до знань маленьким шосткинцям, але таких непростих часів, як зараз, не пам'ятає. Проте впевнена, що, незважаючи на війну, у дітей не можна забирати найчудовіше – їх дитинство.
Так сталося, що саме ці дітки прийняла я в свої обійми у воєнний навчальний рік і продовжую. Іншого дитинства в моїх дітей не буде. Тому всіма силами, можливими і неможливими. Спасибі цим неймовірним дітям, спасибі батькам, які завжди зі мною, які завжди відгукуються на всі мої пропозиції, витребеньки, на все. Вони всі разом зі мною. Ми для дітей організовуємо все. Бо дітям треба дарувати дитинство навіть у цей страшний час.
Не обійшовся захід без хвилини мовчання по загиблим захисникам України, завдяки яким ми можемо і сьогодні, на четвертому році війни, посміхатися, радіти і навчати своїх маленьких українців у відносній безпеці. Навіть у такому стислому форматі День знань – це справжнє свято, насамперед для дітей. Ну і, звичайно ж, для батьків, які мріють, аби їхні сини та доньки нарешті повноцінно пішли отримувати знання до навчальних закладів.
Свято необхідне. Я вважаю, що свято – це першого дзвоника, 1 вересня, свято – це необхідність. Тому, якщо дотримуватися безпечної ситуації, нам приходиться виходити з такого положення. І це дуже добре, бо дітки навіть не знають друг друга в очі. Хотілося б, щоб був колектив, але, на жаль, я як класний керівник 9 класу можу сказати, колективу зараз немає, і діти навіть не впізнають на вулиці один одного. Тому це дуже добре, коли проводяться свята.
В нашій нинішній ситуації це дуже добре, що змогли хоч так зібратися, а не просто онлайн.
Протягом заходу дітлахи змогли і розм'ятися під час руханки, і висловити свої побажання улюбленій вчительці, і отримати від другої мами солодощі. А ще написати про свої мрії і щирі побажання, можливо, навіть трохи наївні, проте по-дитячому серйозні. Ну і нарівні з дорослими побажати собі і своїм друзям найкращого в прийдешньому навчальному році.
Щоб було дуже багато друзів та мирного неба.
Щастя і здоров'я.
Будь добре учаться і много-много друзей.
Натхнення і задоволення від навчання та праці.
Терпіння, миру і добра.
Самое главное, главное, чтобы мир наступил уже.
Здоров'я, звісно ж, щоб всі були здорові, живі. Дітям більше старатися, бути більш впевненими в собі, навчатися, звісно, бо це дуже важливо в нашому житті. Батькам терпіння, звісно, <laughs> бо це, мабуть, зараз таке найактуальніше. Ну, вчителям також терпіння, наснаги. Ну, всього найкращого. Ну, звісно ж, миру, миру, миру і ще раз миру. Щоб ми вже змогли піти повноцінно в школу, щоб діти могли навчатися і здобувати гарну освіту.
Здоровья, терпения и мира.
Достаток в дім, здоров'я в тіло. І щоб молитва душу гріла, була почута Всевишнім, несла тепло і нам, і ближнім. Зло за поріг. А ворогів прощайте, святою старість поважайте. Перед сильними не згинайте спину. І пам'ятайте тих, хто світ покинув. А грішних не судіть так строго. Любіть життя і вірте в Бога.